Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я запрошую вас до себе в сад, квітучий сад. Дивіться, яка краса! Гортензії починають квітувати. Як ця троянда квітує! Вона знаходиться в мене на парковці, і можете собі уявити, що ця троянда в мене взагалі методом живцювання. Тут буквально було два черенка. І отак от розрослась. Кожний рік підстригаю її, і ось вона отака пишна. Вважаю, що навіть занадто. Вона ще й хворіла і зараз не дочекаюсь, коли я її прочищу. Я вважаю, що саме із-за того вона була загущена і тому вона і хворіла. Ви тільки подивіться, які великі гички троянди. До речі, в цьому році я теж хочу знайти час і показати, як я живцюю троянду. А цю вже не дочекаюсь, коли я її розчищу. До речі, цвіте ця троянда один раз на літо. І зараз вже починає набирати нові молоденькі пагони, і саме вони будуть нас радувати наступного року. Чудова троянда, неймовірна. Хочу показати вам ще одну троянду, яка просто зачаровує. Троянда Луї де Фюнес. Гібридна чайна троянда. Начебто вивів цей сорт відомий актор. Після його смерті в саду у нього в саду знайшли цю троянду, ну і, звісно, назвали на честь актора. Неймовірно великі апельсинові пелюстки цієї троянди, дивіться. Ароматна, завжди з такими пишними бутонами. Хвилясті пелюстки помаранчевого кольору, наче воскові, наче з воску виліпили, дивіться.
Чудова троянда з величезними квітками. І колір. Вона сяє, наче сонечко. Троянда Луї де Фюнес. І самшити. Кущі позаростали, дивіться, маленькими молодими гілочками. Виглядає гарно, але неохайно. Саме зараз треба постригти самшити. Перший раз після зими я підстригала самшити ранньою весною, в травні. І зараз влучний час підстригати вдруге. Другий раз самшити можна стригти до середини липня приблизно. Якщо у вас не буде такого часу, краще пізніше це не робити. В серпні-вересні вже буде запізно. Тому що оце молоденьке не встигне одеревеніти, оце молоденьке, що наросло. А якщо воно не встигає одеревеніти, то самшит зимою може підмерзнути. В перший раз я показувала весною, я стригла самшити і використовувала для цього сучкоріз, ну, таку електропилку для кущів. А зараз новий приріст м'якенький і можна підстригати ножицями. Виходить досить непогано і нескладно. Звичайно, краще ножиці брати, які стригуть двома руками. В мене такі старенькі ножиці, пристосовуюсь ними, але втомлюється рука. Хоча вони досить зручні. Леза в цих ножицях можна прокручувати в площині. Я виставляю зручний нахил і легко підстригаю. Виходить більш-менш рівно. Окремо прокручуються ці леза і працюють ножиці в зручному нахилі, в любому. І на шістдесят, і на тридцять, і на дев'яносто можна виставити любий кут. Крутиться, фіксується і працюють ножиці.
Знову ж таки, тільки втомлюється рука. Хоча я однаково можу і лівою, і правою рукою стригти. Та в мене все одно багато кущів, цілих два ряди самшиту. Виставляю, як мені зручно, і стригу. І, звичайно, треба вже придивлятись до кущів. Я вже не один раз показувала та розказувала, що треба вчасно обробляти самшити. Кожні три тижні самшит все одно треба обробити від гусені, тому що гусінь має декілька періодів розвитку і різні покоління гусені криються в кущах. Коли ви, наприклад, бризкаєте, то на той період препарат діє лише на окремий період розвитку гусені і діє лише на те покоління, яке вже розвинулось. А в кущах і лялечка, і вже метелики навіть з'явились. Мені зараз теж треба буде обробити, я вже бачу такі моменти. Я навіть відчуваю запах, коли гусінь їсть самшит. Я вже знаю по запаху, що його треба обробити. Зараз точно треба це зробити, але не можу. В мене тут абрикоса росте, смородина. І поки я не зірву весь врожай, кропити хімією тут, звісно, я не буду. Навіть якщо гусінь буде їсти самшити. До речі, в мене на каналі є відео, там повне відео, чим, коли і як обробляти самшити. А це досить велика проблема зараз. Гусінь може з'їсти кущ самшиту просто за пару днів. І у кого є така проблема, заходьте, дивіться, тут я зверху прикріплю посилання. Там дуже багато корисної інформації саме на рахунок гусіні. Абрикосу дуже багато. Цей сорт досить великий абрикос. Почали трошки знімати з дерева, щоб зняти навантаження на гілки. Вони дуже великі. Класні абрикоси, що й казати. Які ж вони ароматні, чудові абрикоси. Взагалі кажуть, що абрикоси – це плоди довголіття. І смачно, і корисно. Їжте при нагоді. Мусимо жити довго і щасливо.
І зустрічаються досить такі великі, дивіться, який екземпляр. Чудовий сорт. Солодка, трошки кисленька, не кашиста, ароматна. Ой, як же ж вона пахне. Чудовий сорт абрикоси. Мелітопольський ранній абрикос. Мелітопіль – це Україна. Це петрушка в мене з минулого року. Вона ще є. Пучечок зірвала, а це вже новенька петрушка. Зійшла, і дуже класно, що її не їдять слимаки. Тому петрушку я завжди висаджую. Така невеличка грядочка, але вистачає. Ароматна, яка вона ароматна, ця троянда. Мускусна троянда і квітує все літо. Хризантеми. Ось уже пуп'янки. Астільба. Дивіться, як чудово виглядає астільба поруч з цією трояндою. Тут посаджена троянда почвопокрівна, вона піднята на опорі, і посаджена поруч астільба. Вона додає ще більшої милоти. Дивіться, яка гичка почвопокрівної троянди. Та поруч з астільбою рожевого кольору. Як же гарно вона виглядає в цьому тандемі. Два кольори рожевого в обіймах зеленої листви. А ця астільба ще не цвіте. І ця щось запізнюється. Ці великі шапки, дивіться, як чудово.
Тут у мене поруч яблуня, дуже багато яблук, сніжний кельвін. Вона вся-вся усіяна в яблуках. Вже й обсипалась якась частина, але це для неї, це їй на користь. Бо тут дуже багато яблук. Нехай краще обсипається. Це якраз той випадок, коли треба обсипатись. Нехай обсипається. Я вже знаю, що все одно врожай буде шикарний. Дивіться, скільки багато. Повністю по всій яблуні. Обсипеться, лишиться. Я навіть і так обриваю, якщо маленьке, щоб яблуко було крупніше. Лантана квітує, дивіться, яка краса. Чудова квітка. І подивіться, який виноград, коли його розчистити. Він починає набирати силу, дуже багато винограду, і вся сила йде в плоди, а не в листя. Як розчистити виноград? Заходьте, дивіться, в мене є відео. Дуже багато на кущі. Лілії відквітають, і покажу саме, як треба зрізати, коли лілія відквітає. І це треба зробити одразу. Взагалі все, що відквітає, потрібно зрізати зразу, лишаючи отак от стовпчики. Стовпчики завдовжки п'ятнадцять сантиметрів приблизно. Отак от я вирізаю, лишаючи такі стовпчики. Це, звичайно, не дуже зручно і не дуже красиво. Отак от вони будуть стирчати з землі, але саме через ці стовпчики лілії дихають. Цибулинка лілії продовжує ще рости, і через ці стовпчики вона дихає.
Туя жовто-зеленого кольору, а вірніше на кінчиках пагонів яскраво золотиста. Взагалі, коли я хотіла купити таку тую, то мене запевняли, що саме такого забарвлення туї в нас не ростуть, начебто вони не витримують нашої зими. Але все одно хотілося мені мати таку тую. Я тоді купила все ж таки маленьку, такий маленький паросток завдовжки сантиметрів п'ятнадцять, просто спробувати, як воно буде. І ось результат. Це туя вже висотою два метри, і цій туї вже років п'ятнадцять. Чудово витримує наші зими. Красуня, прикраса двору. А тут, дивіться, астільба білого кольору. Чудова, наче пух. Астільба любить, щоб її постійно поливали. Вона любить зволожений ґрунт. І навіть, дивіться, вона цвіте в тому місці, де трошки затишніше, не на сонці. А тут на сонці повипалювалась, листячко навіть отак от починає сохнути по краям. Вона любить полутінь і зволожений ґрунт. Отут поруч з гортензією вже отак от квітує. Гортензії просто починається бал гортензій. Це саме такий період, коли відквітають троянди і починають квітувати гортензії. І вони вже до самих заморозків будуть квітувати. Тому мені дуже подобаються гортензії. Жимолость. Ця ліана виглядає просто казково. Подивіться. Неймовірна квітка. Декілька квіточок почало цвісти. Це тільки початок її квітування. Вона повністю ще навіть не відкрилась.
Але головне – це аромат. В вечірній час вона наповнює двір таким ароматом, наче французькі парфуми. Ця ліана – неймовірна прикраса саду і тільки-тільки починає квітувати. Чудова! Ця троянда трошки страждає, це троянда Парижський ранок або ранок Парижу. Страждає вона від трипсів. Це вже бачу не перший раз таке. Мабуть, вона саме така схильна до ураження тріпсами. Я гадаю, що ви знаєте, що це таке. Це такі шкідники міленькі, які саме сидять отут, під кожною пелюсточкою. Міленькі-міленькі. Троянду вони не ушкоджують зовсім, а квіточку – да. І якщо отак от розгорнути пелюсточку, то їх буває видно, бігають. Це тріпси. Харчуються пилком або соком суцвіть. Ушкоджують оболонку клітин пелюсток.
Їх можна роздивитись, вони тут бігають. Так от я розгортаю, і навіть коли я так роблю, то ця троянда починає квітнути, вона не зав'яне отак бутоном ушкодженим. Тут, тут зараз покажу. На цій троянді отак от розгортаєте, і там видно, бачите, ось о, їх дуже багато тут видно. Міленькі-міленькі такі мошечки. Це тріпси. Ось, ось, їх дуже гарно видно. Тут бігають. О, тут дуже багато. Шкода такі троянди, вони дуже гарні, але, але останнім часом дуже багато цих трипсів. А троянда класна.
До речі, обробляти треба тими ж самими препаратами, що і самшит.